Привіт! Користуєшся мікроскопом Karl Kaps? Тоді це відео саме для тебе. Це відео допоможе вам розібратись з усіма аспектами використання мікроскопа, від основних налаштувань до правильного догляду. То що ж, поїхали! Мікроскоп Karl Kaps представлений в трьох кріпленнях: стіна, стеля та, як в даному випадку, мобільний. Для перевезення мікроскопу необхідно зняти гальму, перевести мікроскоп та зафіксувати гальму. Перевозити потрібно вдвох, один прикладає фізичну силу, інший слідкує за оптикою. На кожному плечі у нас є ручка-фіксатор для виставлення положення мікроскопа. Перша ручка відповідає за ось цей рух, друга ручка за цей, третя ручка за положення мікроскопа вверх-вниз. Можемо зафіксувати, і він не рухається. Але цього вам робити не потрібно, тому що він так зупиняється в будь-якому положенні. Якщо мікроскоп не зупиняється в потрібному положенні, за допомогою технічного ключа потрібно налаштувати силу натягу пружини. На задньому плечі в нас є отвір для налаштування сили натягу пружини. При рухах за годинниковою стрілкою ми збільшуємо силу натягу, проти зменшуємо. Наступні три ручки-фіксатори відповідають за повороти голови, за рух по горизонталі та рух по вертикалі. Для налаштування системи балансу нам необхідно відпустити чорні гальма та за допомогою червоних регуляторів виставляти положення голови по горизонталі та по вертикалі. Ручки мікроскопа є ергономічні, ми можемо виставляти будь-яке зручне положення. Може, включимо мікроскоп? Переходимо до включення мікроскопа. Кнопка включення знаходиться на першому плечі. 0 виключена, одиничка включена. При включеному мікроскопі горить зелений індикатор. При загорянні червоного негайно телефонуйте в службу підтримку d-optic. Блок світла знаходиться на першому плечі. Знизу затягує повітря, зверху видуває. За допомогою світловода світло передається від блока до голови мікроскопа. Перейдемо до більш цікавого, а саме налаштування оптики. Для початку налаштовуємо міжзіничну відстань. Якщо у вас є проблеми з зором, ви можете налаштувати свої діоптрії. Ціна поділки одиниця. Мікроскоп оснащений бінокуляром від 0 до 180 градусів та поворотною пластиною на 360.
Кутовий дільник світла дає можливість віддалитись від пацієнта та доукомплектувати мікроскоп фото-відеорішенням. Фото-відеорішення може бути адаптер під будь-яку камеру або під телефон. Тут ми регулюємо збільшення, а тут варіо. Регулювання інтенсивності світла відбувається за допомогою регулятора на плечі мікроскопа. Позаду варіоскопа є можливість регулювати розмір пучка світла, а також включати помаранчевий фільтр. Для догляду за оптикою потрібно безспиртовий спрей, ватна паличка та мікрофібра. Найчастіше у вас буде бруднитись захист варіоскопу та окуляри. З окулярів можемо викрутити резинки та помити їх мильним розчином. Змочуємо ватну паличку безспиртовим розчином та круговими обертами від центру забираємо всі абразивні матеріали. За допомогою мікрофібри забираємо розводи. При догляді за оптичною частиною мікроскопа в жодному разі не використовуємо агресивні розчини. Маєш додаткові питання? Дзвони!